Як швидко повернути в тіло спокій, як в голові усе шумить від стресу і тривоги? Розкажу про спосіб, доступний усім сто відсотків, про який багато хто не знають або недооцінюють. Ви, напевно, колись спостерігали, як діти відновлюються після того, як вони довго і гірко плакали, як вони всхлипують. Це щось схоже на ось таке. Ви точно це колись помічали? Організм людини настільки мудрий, що він сам створив методи саморегуляції і відновлення. І ось е, одна із технік, доступна всім, це дихання. Це коли ми робимо два швидких вдихи і один повільний видох. Коли ми вдихаємо, то запускається наша симпатична система, яка збуджує організм до дії, стимулює, а на видосі запускається парасимпатична система, яка заспокоює. І якраз у випадку стресових ситуацій парасимпатична система неактивна. І наша задача через дихання ось таке, коли ми запускаємо повільний видих і робимо акцент на видосі, запустити, власне, парасимпатичну систему. Інші способи так само направлені на те, щоб акцентувати увагу на наш видох, тобто на запуск парасимпатичної системи. Це можуть бути схеми, коли ми на чотири рахунки робимо вдих, на сім рахунків затримуємо дихання і на вісім рахунків повільно видихаємо. Або дихання по квадрату, коли ми на чотири робимо вдих, на чотири затримуємо дихання, на чотири видихаємо і на чотири знову затримуємо дихання. Потренуйте ці техніки самі і потренуйте це разом з дітьми. І тоді в необхідній ситуації вони зможуть швидко застосувати цей інструмент і відновитися. Залишайтеся зі мною, у мене ще багато користі про те, як правильно вибудовувати стосунки з самою собою і зі своїми дітьми.